Олег Володимирович, у нас двадцяте серпня на календарі і фактично рівно два тижні, як триває Курська операція. За даними Генерального штабу, Збройні сили України контролюють вже понад тисячу двісті п'ятдесят квадратних кілометрів території, дев'яносто два населені пункти. Аналітик Більд Юліан Рьопке говорить про те, що Україна зараз наблизилася до закриття котла на річці Сейм, і в цьому котлі можуть опинитися три тисячі російських військовослужбовців. Ну і ми бачимо останні дні, як Збройні сили України знищують понтонні переправи, які замість зруйнованих мостів в Курській області намагаються звести росіяни. І все це, знову ж таки, за даними аналітиків, опосередковано свідчить про те, що цей котел, в який можуть потрапити російські війська, він ось-ось може статися. Скажіть, будь ласка, якщо це станеться, що це все дасть нам?
Ну, він стався. Справа тепер треба його зварити, цей котел.
Це вже доконаний факт, так? Тобто,
Так, ну, дивіться, стаціонарних мостів немає, їх було три, ми їх знищили. В районі Тьоткіна ми вже контролюємо певну частину території Курської області. І фактично ми вздовж річки з двох сторін починаємо поступово видавлювати російські війська з цієї території. Причому не просто видавлювати, а намагатися, от навіть ті понтонні переправи треба віддати належне, інженерні війська попрацювали російські, і понтонна переправа перша виникла буквально за декілька годин після руйнування першого мосту. Трошки нижче за, за течією, і е, вони її побудували. Але сьогодні ми спостерігаємо е, вогневе ураження цих понтонних переправ. З ними боротися набагато легше. Там достатньо, допустимо, тих же самих хаймерсів, вони дістають до всіх переправ. І е, наше завдання створити умови припинення е, логістичного забезпечення цих військ. Е, до речі, ну, росте цифра, чомусь росте. Е, я зустрічав в відкритих джерелах дві тисячі сімсот військовослужбовців. Це орієнтовна чисельність, яка може знаходитися на цих територіях. Ну і просуватися назустріч один одному з боку, з боку Тьоткіна і з боку е, Корні, е, Корнєва. Точніше, не Корнєва, тут у нас Новеньке, Журавка, от ці населені на цьому рубежі. І фактично ми або вичавимо повністю російські війська з цієї території, або вони е, здадуться у полон, коли в них почнуть закінчуватися набої і е, продовольство.
до речі, тут днями телеграм-канали російські повідомляли про те, що на оборону Курської області росіяни кинули космічну піхоту. Все це сталося через брак кадрів. Знову ж таки, от те, що перекинули саме цю піхоту зараз на Курський напрямок, опосередкованим свідченням чого є?
Дивіться, ну, термін «космічна піхота» треба сприймати не як там зоряні війни, ні, і, суп, і супергерої.
Мгм.
Це треба сприймати як тролінг. Тролінг російського командування і російської армії. Чому? Тому що це, ну, по-перше, логі... з точки зору логіки, то це безглуздя. Чому їх назвали космічною піхотою? Тому що це мотострілковий, мотострілецький полк, який був сформований на базі повітряно-космічних сил Російської Федерації. І вони, це свідчить про те, що вкрай не вистачає піхоти. Вкрай. Мобресурс військкомати не за, сьогодні вже не забезпечують потребу фронту. А втрати перевищують можливості військкоматів постачати особовий склад. Тому, ну, до речі, у нас якось так пройшло, пройшло мимо трошки інформпростору формування загонів морських, коли, коли вони на Балтійському, на, на, на Північному, на, на Далекосхідному флотах, вони змушували матросів писати рапорти і приводили їх в піхоту, і теж поповнювали ряди піхоти. От. Ну, от з повітряно-космічними силами, мабуть, це так зіграло, тому що ну, вони взагалі від загальновійськового боя далекі, як небо від землі. Розумієте? А там, і, до речі, там навіть льотний склад є. О, офіцери, які е, пілоти важких бомбардувальників на Далекому Сході, вони дуже багато частин, які фактично не літають. Вони полускороченого складу особового, їм недостатньо, на них не вистачає коштів, на них не вистачає пального. От вони і за рахунок таких частин вирішили сформувати ці, цей полк на базі всього виду Збройних сил. До речі, показова, дуже показова ситуація в плані резерву.
Ну, але ж якщо мова йде... Мгм. Але ж якщо мова йде про льотний склад, льотчика ж за один рік не підготуєш, тим більше, якщо мова йде про бомбардувальника. Тобто фактично мова йде про те, що зараз ось такими перекиданнями і намагання хоч звідти щось перетягнути, тільки б не відтягувати ресурси зі східного напрямку, поки що ми бачимо, росіяни втрачають цінні кадри, на підготовку яких йдуть мільйони доларів.
Так. Ну, я вам скажу, що цей піл, цей пілот і так, і так деградує. Справа в тому, що в нього в ліпшому випадку є літак, до якого він приписаний, але цей літак, скоріш за все, не літає, він знаходиться на зберіганні. А короткостроковому чи довгостроковому неважливо. І навряд чи він найближчим часом підніметься у повітря. Це, це перше, а льотчик, який не літає, він втрачає кваліфікацію. А в, в гіршому випадку цей льотчик взагалі безлошадний. А, літак, літак може бути десь вже на сміттєзвалищі, бо він списаний, а новий літак з заводу не прийшов, тому що санкції Росія... До речі, Росія фактично втратила технологію. Ту дев'яносто п'ять вони ніколи не виробляли за часів створення, проголошення створення Російської Федерації як держави. От. Ту двадцять два М три теж фактично не виробляли. Ту сто шістдесят один зробили, на, обізвали його, що він Ту сто шістдесят М модернізований, але а, це старий фюзеляж, який просто зберігся на заводі, тому вони змогли його зібрати за рахунок наявності запчастин. От. Так що, а, бачите, Росія, і ще одна особливість. Росія, а, Росія а, живе одним днем. Вони сьогодні і зараз. Потрібен особовий склад піхоти, вони всіх будуть заганяти в піхоту. Завтра буде потрібно е, льотчики, вони всіх поженуть і будуть навчатися. Пам'ятаєте, як, пам'ятаєте, як в історії Сталін перед війною е, взльот-посадка, ускорений випуск. І вони навіть таку касту військовослужбовців, як льотчики, які носили навіть особливу форму, були, полки були офіцерського складу, тобто тільки офіцери за штурвалом. Напередодні Другої світової війни вони опустили престиж до сержантського складу, сержанти вже почали літати, за рахунок масовості льотчиків. Так що Росія живе, сьогодні треба піхоту, значить всі йдуть в піхоту. Завтра буде треба щось інше, всі підуть туди, куди треба.
Знаєте, якесь таке дежавю з двадцять другим роком, коли військові аналітики вказували, що росіяни, фактично там фахових розвідників, на підготовку яких так само йде купа часу і купа коштів, вони їх кидають в вуличні бої, фактично формуючи з них якісь штурмові бригади. Тобто люди до цього не призвичайні, не пристосовані, і таким чином, ну, йде фактично втрата, знову ж таки, для них. Для нас це добре, коли втрачаються їхні цінні кадри. Але от для них, ну, тобто з логічної точки зору, це пояснити було достатньо складно тоді.
Ну, от те, що, те, що, да, от те, що, те, що я розповів, вони діють за цими от принципами масовості, да, а давайте, а давайте задавимо їх толпою. От, от в такому, по такому принципу вони на сьогоднішній день і, на жаль, і воюють. І, на жаль, у них ця толп, натовп цей дуже великий. І нам дуже важко з ним боротися, що і показують події, допустимо, на тому же, на, в той же Донецькій області на Східному фронті на сьогоднішній день.
От, до речі, до цього якраз хотіла з вами перейти, готуючись до нашої з вами розмови, натрапила на матеріал на ресурсі ер бе ка Україна, де, зокрема, мовиться про те, що зараз, там посилаються на поінформовані джерела, Путін дав наказ витіснити Збройні сили України з Курської області до першого жовтня, але при цьому не знімати російські резерви із ключових напрямків на Донбасі. Ну, по-перше, чи наскільки реалістичний такий сценарій, чому саме дедлайни ставляться, як гадаєте, до першого жовтня, якщо це, звісно, відповідає дійсності, ці поінформовані джерела кажуть те, що є насправді.
А по-друге, ми бачимо, як розвивається ситуація зараз в Курській області. Як довго Путін зможе утримувати свої війська на Донбасі, звідти не перекидаючи на ключові напрямки в Курській області підрозділи?
Я думаю, що він буде триматися до останнього, поки не почне сипатися фронт або в Курській області, або в Донецькій. В Донецькій області теж, так, ми, вони сьогодні мають ініціативу, так, вони тиснуть на нас, і ми іноді втрачаємо територію для того, щоб зберегти війська, відводимо їх. Але навіть наші військовослужбовці кажуть, що там з резервами вже, вже вони починають відчувати, що з резервами у російської армії доволі, доволі кепські справи. І фактично вони там вже знов повертаються, опять-таки згадуємо двадцять третій і двадцять другий рік, коли ж там штурмували, штурмували ще Северодонецьк, Лисичанськ, вони, вони повертаються до тактики зведених загонів. Тобто звода роти об'єднують, з двох роблять один, з двох батальйонів роблять один, таким чином зводячи людей докупи. Ці люди не знають один одного, вони не проходили бойове злагодження, і навіть маючи бойовий досвід, їх бойова ефективність знижується за рахунок поганої організації взаємодії всередині цих підрозділів. І в ці підрозділи вони сьогодні, сьогодні намагаються кидати, кида, кидати у бій. Так що, але відступити Путін не може. Я думаю, моя думка така, що Путін чітко розуміє, що ми не будемо анексувати, допустимо, Курську область, ми її будемо утримувати для формування чи підсилення нашої перемовної позиції, якщо складуться умови для перемовин. І тримати будемо стільки, скільки зможемо тримати, або скільки треба, треба буде тримати. А, е, і рано чи пізно, ну, скоріш за все, в Кремлі міркують, що рано чи пізно все одно Курська область повернеться. Контртерористична операція – це не війна. Путін ховає війну і боїться визнати її, бо там наступають зовсім інші обставини політичного керівництва країною, на відміну від контртерористичної операції. А от з Донбасом у Путіна є тільки один шанс спробувати взяти Донецьку область в адміністративних кордонах. Він розуміє, що другого шансу в нього не буде. Тому я думаю, що він не відступить, поки його не припруть к стінки його же підлеглі і не скажуть, що або фронт обвалюється і ми втрачаємо набагато більше, або ми з ним починаємо, зупиняємося і починаємо знімати війська і перекидувати їх на інші оперативні напрямки.
Ну, тиск російських військ на Покровському напрямку, він не знижується. Власне, бійці, які звідти, вони це констатують. Наскільки, от як ви бачите, наскільки ситуація змінюється і змінилася станом на зараз?
Ну, я дивлюсь, що вони, на жаль, вони трохи прискорилися в темпах свого просування, але у нас там є два рубежі. В принципі, до одного ми вже підходимо. Це е, е, річка, от, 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 якраз перед Мирноградом, і е, там панівні висоти. Це перший рубіж, і другий рубіж – це перед Покровськом у нас іде лінія оборони, яку ми ще будували з п'ятнадцятого року. От, е, вона була побудована, зараз сподіваюся, що її привели е, до ладу і вона відповідає, е, ну, більш-менш готова для прийому військ. Так що о, скільки, скільки вони будуть брати Покровськ і візьмуть вони його чи ні, тут дуже, дуже величезне питання. Е, додаємо сюди те, що я сказав, що з резервами вже є проблеми у російських військ, то якраз, ну, може, Мирноград нам доведеться залишити, але далі е, вони можуть впиратися в цю лінію оборони перед Покровськом, і, е, і, і на цьому їх наступ може, може, може закінчитися. До речі, вони сьогодні от на Покровському дійсно там ще вистачає у них війська, а от на Торецькому напрямку вже війська не вистачає. Вже з Часового Яру знімають частини і підрозділи і перекидають на Торецький оперативний напрямок. Тобто внутрі Донець, Донецького оперативного Донецького напрямку вони починають маневрувати силами і засобами з метою продавити нашу оборону. Хоча в Торе, на Торецькому напрямку там зараз на, починається для росіян найважчий період, вони входять в житлову, в житлову забудову, і е, вуличні бої – це самий важкий вид бою.
Для них саме зараз буде.
Так, для них, особливо коли, коли наступаючій стороні.
А стосовно Вовчанська, дивіться, прес-служба оперативно-тактичного угруповання «Харків» говорить про те, що зараз окупанти там посилили повітряну розвідку і підготувалися до штурмових дій.
Ну, там в Вовчанську вони хочуть зімкнутися з агрегатним заводом, там досі існує анклав, ми там не повністю його оточили, там є вогневий контроль за, за, ну, скажімо так, той анклав в вогневому мішку, але не повністю оточений нашими військами. Вони намагаються до нього прорватися, а також форсувати річку Вовчанку в самому Вовчанську. І чому? Тому що перехід через річку дасть їм можливість йти далі в напрямку Куп'янська.
Там от Вовчанський, Вовчанський плацдарм, він створювався саме для того, щоб піти на, на південь, південний захід, для того, щоб зажати наші війська в районі Куп'янська і змусити, і відрізати там доволі, ну там така смуга нашої території вздовж кордона може бути під загрозою. От. Але наскільки, наскільки там ситуацію ми спостерігаємо, там у нас з обороною, в принципі, все гаразд. Там ми тримаємо позиції, там у нас більш-менш достатньо боєприпасів, і фактично навіть там збільшення штурмів до десяти на добу не дає противнику результату в плані просування чи виконання тих планів, які вони там будують.
Видання The Economist написало великий матеріал про те, що Збройні сили України готували операцію в Курській області Р Ф у секреті від західних союзників. Останнім часом ми так само чуємо багато закликів від нашого військово-політичного керівництва щодо надання Україні дозволу на використання далекобійних ракет, але цього дозволу немає. Партнери не знімають ці обмеження. Скажіть, будь ласка, на вашу думку, чи прямо пов'язані от ці дві історії, події на Курщині, тому що президент Зеленський говорить про те, що якби партнери зняли ось ці обмеження, то у Збройних сил не було б ініціативи, не потребували, не потребували б вони того, щоб зараз заходити на територію Курської області для захисту наших територій.
Ну, дивіться, скажу так, якби, якби були зняті обмеження, то у нас би було більше, більше вогневих можливостей стосовно, стосовно порушення логістики і розгрому противника в його тилу. Ось, ось що нам це розв'язує руки. Плюс сьогодні, знов ж таки, наша авіація, та, яка штатна була, радянська стара, вона не може протистояти, у противника зберігається панівни, панівни, панівна ситуація в повітрі. От. І ми, і ми змушені з цим рахуватися. Наші війська йдуть без належної прикриття з повітря і вогневої підтримки від літаків. Ну, от, до речі, дуже показово по міць, вогневої міці, можна сказати, є відео, я, хто не дивився, рекомендую подивитися, як руйнували перший міст на ріки, на річці Сейм. І там до початку вибуху на перших секундах відео видно чотири отвора в дорожньому покритті цього мостового прольоту.
І я одразу згадав Антонівський міст. Ми витратили більше ста боєприпасів «Хаймарс», і ми так і не змогли «Хаймарсом» обвалити цей Антонівський міст. Прилетів літак, кинув один джедам, керовану авіабомбу, і, і мостового прольоту як не бувало. Ось, ось вам наявна різниця вогневої потужності літака з бомбами і реактивної системи залпового вогню. Як, або якби прилетіла ракета «Атакамс» з фугасному виконанні, було б, ефект був би такий же точно, як і від авіабомби. Ось про що мова. Ми могли наносити більш ефективні і на більшу відстань удари. Ну, у нас, до речі, не партнери. Тут треба чітко розмежувати. Партнери за те, щоб надати нам дозвіл. І Франція не заперечує, в принципі, і Великобританія не заперечує, в принципі, в застосування. Але є Білий дім на чолі з Джо Байденом, який досі не може вирішити, вони там ведуть консультації, як вони сказали, з Пентагоном, і досі вони не можуть прийняти остаточного рішення, дозволити чи не дозволити. Поки що не дозволяють.
Ну, але в Сполучених Штатах Америки, от ця ж історія минулого тижня там в ряді ЗМІ була про те, що Сполучені Штати якраз блокують дозвіл Британії на те, щоб ракети Storm Shadow використовувалися вглиб та по законних легітимних цілях. Але в Сполучених Штатах це спростувалося. І тепер чому, власне, цього британського дозволу немає під величезними трьома знаками питання, тому що...
Ну, вони спростували, що був не дозвіл, запиту, запиту.
Е,
Там в Сполучених Штатах е, оприлюднили інформацію, що начебто Британія не подавала ніякого дозволу.
да.
Ну, скажу так, це політичні ігрища. Це точно так же, пам'ятаєте, як нам півроку Джо Байден розповідав, що він не може подолати Конгрес, е, Палату представників в плані е, винесення на голосування. Тоді вони зробили крайнім е, Джонсона, е, який очолював більшість, е, був спікером, точніше, ну і він зараз спікер Нижньої палати Конгресу США. Потім прийшов Джо Байден, за три дні вирішив всі питання. І в зал занесли, і проголосували, і він тут же підписав, і пішла допомога. Я думаю, тут така ж сама політична гра з боку Джо Байдена і його адміністрації.
Ну, але повертаючись до того, що трималося у секреті від західних союзників взагалі вся ця операція, це якраз пов'язано із такою поведінкою, нерішучістю наших західних партнерів щодо надання нам необхідних дозвіл, дозволів для звільнення нашої території, чи ні? Чи тут абсолютно шукати якихось взаємозв'язків не потрібно?
Ні, тут е, оце вже туман війни, е, ну, скажімо так. Е, я думаю, що, до речі, у нас навіть більше в таємниці від наших керівників, політиків і чиновників готувалася ця операція. Фактично, судячи з, роблячи вивід, вивод з публікації The Economist, можна сказати, що дві людини приймали участь: Верховний головнокомандувач і головнокомандувач. Вони вдвох. Решта там ні Єрмак, там, ні Стефанчук, ні там Шмигаль, ніхто не був посвячений в деталі операції. Але я ніколи не повірю, що Пентагон або не, не приймав участь в, в її розробці. Так що, може, і Білий дім чітко все, все знав і розумів, що, що коїться і що там. Справа у тому, що ця операція, на мій погляд, носить більше політичний характер, ніж військовий. З точки зору військової, для військових одна, одна головне завдання – це, точніше два, розгром російських військ на їх власній території і на не, з максимальним нанесенням їх втрат по можливості, і друге – утримання під контролем території Російської Федерації. Все, на цьому військові завдання тут закінчуються. Далі йде суто політичне завдання, що а виявляється, що у Російської Федерації диряві кордони, і Путін сьогодні е, фактично викинув Конституцію Російської Федерації на, на, смі, на смітник, і він її не виконує, тому що він не здатен захистити е, чи виконати зоб, свої зобов'язання згідно Конституції Росії, захистити її кордони. Е, Ось в чому. І там в Кремлі сьогодні фактично ми хитаємо трон, на якому сидить Путін. От цією операцією в Курській, в Курській області. Чого завжди, ми з вами про це постійно говорили, чого завжди мріяли і добивалися саме Сполучені Штати. Зміни політичної еліти в Російській Федерації, щоб з новою елітою домовитися, ну, начебто з чистого аркушу.
Ну, зараз інформаційні пабліки повідомляють про те, що така гризня почалася в Росії в Еф Ес Бе і нібито готуються відставки високопоставлених генералів. Усе це може сприяти ось цим внутрішнім процесам, про які ви говорите, чи ні?
Ви знаєте, я вам скажу навіть більше, що це не стільки, не, не тільки з внутрішньою перетрубацією. Тут, до речі, от судячи з того, що вони почали там в Еф Ес Бе витворяти, я скажу, що зараз може таке утворитися своєрідне змагання між генералітетом Генерального штабу, який теж дуже сильно грамлять і сажають по слідчим ізоляторам, і е, між генералітетом Еф Ес Бе. Хто перший прийде до Путіна і е, здійснить дворцовий переворот.
Тому що, ну, ставати цапом відбувайлом і втрачати все, при тому, що вони сьогодні фактично мають все, я думаю, що вони довго цього не витримають. Чим сильніше будуть на них тиснути, тим скоріше буде, буде здійснено такий собі дворцовий, в ліпших традиціях Російської імперії, дворцовий переворот. І є ще одна складова – це олігархія. От як тільки олігархи, з ким олігархи домовляться скоріше, я маю на увазі з генералітетом, з тим вони і зроблять переворот.
Минулого тижня, до речі, я не знаю, вкиди, не вкиди були, але це із розряду конспірології інформація про те, що ледь не Шойгу знову можуть повернути в Міністерство оборони. Ну, багато експертів це достатньо скептично сприймають, ну, у зв'язку, власне, з тими подіями, які зараз розгортаються.
Ну, я не знаю, як Шойгу, він не політик, розумієте, і він не військовий генерал. Тут потрібен такий генерал, який, до речі, навіть не стільки генерал, тут потрібна людина, яка буде приймати, як казав колись этот, Суровікін, важкі рішення. Тобто тут повинна рішуча людина бути, тут повинен бути менеджер. Ну, явно, явно не, допустимо, не Білоусов, нинішній міністр оборони, який там вчора чи в неділю запросив Путіна помолитися декілька годин, на що Путін сказав, іди молись сам, а ми, ну, офіційно підтвердила адміністрація Путіна, що Путін відмовив міністру оборони в учі, своєї участі в цій молитві за, за Курську область, вони хотіли там молитися. От. Так що явно не Білоусов очолить такий Герасимов, ну він не публічна людина, навряд чи. Там нужен щось такий на кшталт Пригожина, який вийде і буде кричати, де снаряди там і все проче, а потім з, по, по, вишукає колону і піде на Москву знову.
Мгм.